Доброго дня! У нас сьогодні з вами біологія 7 класу, і тема сьогоднішнього уроку – це хребетні тварини. Ми з вами вже вивчили всіх представників безхребетних тварин і з сьогоднішнього уроку починаємо знайомитися з хребетними. Ну, для початку ми пригадаємо, хто ж відноситься до безхребетних. Хочу нагадати, що взагалі ми всіх тварин ділимо на дві величезні групи – це безхребетні тварини, які мають зовнішній скелет, та хребетні тварини, у яких наявний внутрішній скелет із кісткової та хрящової тканини. Безхребетні тварини – це, наприклад, кишково-порожнинні. До цього класу можна віднести медуз, поліп, корали, наприклад. Потім черви. Черви можуть бути кільчасті, у яких сегментоване тіло. Це малощетинкові черви, наприклад, дощовий черв'як, багатощетинкові черви, які мають такі величезні щетинки і живуть в водному середовищі, і п'явки. Потім це плоскі круглі черви, які є паразитичними видами, і ми їх називаємо з вами гельмінти. Далі членистоногі – комахи, павукоподібні і ракоподібні. До павукоподібних відносяться не лише павуки, ще це кліщі, скорпіони. Ракоподібні, так само, окрім раків, до цієї групи можна віднести омарів, креветок, дафній, циклопів і тому подібне. Молюски. Черевоногі, наприклад, равлики. Черевоногі молюски живуть і в водному середовищі, і в наземно-повітряному. Потім це двостулкові молюски, ну, наприклад, мідії, устриці, тобто молюски, які мають дві стулочки і є фільтраторами. Головоногі молюски, їм всім притаманний реактивний рух, це, наприклад, каракатиця або кальмар. Але сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення саме хребетних тварин. Подивіться, будь ласка, хто відноситься до цієї групи. Це риби, це амфібії, рептилії, птахи та ссавці. Якщо говорити про середовище існування цих тварин, то вони живуть усюди на нашій планеті. Тобто їх дуже багато представників проживає в наземно-повітряному середовищі існування. Величезна кількість живуть в водному середовищі, як в солоній воді, морях, океанах, так і в прісних водоймах. І в ґрунтовому середовищі так само наявні ці представники. Чому ж їх всіх об'єднали в одну величезну групу хребетні тварини? Ну, взагалі, тому що в них є єдиний план будови. Я пропоную зараз з вами розібрати, як виглядає ембріон, тобто в зародковому стані, на прикладі риби, взагалі всі хребетні тварини. Давайте подивимося. Перше, це в нас з вами є нервова трубка, потім хорда. Хочу зупинитися з вами на цьому відділі, що таке хорда? Хорда – це внутрішній осьовий скелет. Тому всіх хребетних тварин відносять до типу хордові, тому що в ембріональному розвитку в них всіх наявна ось ця хорда. Деякі представники після народження і в дорослому житті в будові їхнього тіла так само ця хорда залишається, але в більшості вона перетворюється на хребет. Тобто ми з вами є представниками хордових тварин, риби – це хордові тварини, птахи, наприклад. Да? Тобто після народження в них вже сформований внутрішній скелет, да? Є хребет. Взагалі, що таке хребет? Це осьовий скелет, що складається з послідовно коротеньких хребців. І, звісно, що вони утворені з хрящової та кісткової тканини. Потім, третє в нас кишка, ось ми бачимо, це в нас шлунок і зяброві щілини. Зяброві щілини присутні у всіх хордових тварин в ембріональному розвитку, тому що вони беруть кисень з водного середовища. Потім, якщо після народження тваринка живе в воді, в неї вони залишаються. Якщо це представники ґрунтового наземно-повітряного середовища, то в них ця частина тіла перетворюється на легені. Добре, давайте далі рухатися з вами. Ще деякі ознак ми сьогодні розберемо. Взагалі всім хребетним тваринам притаманні різні способи живлення. Ми з вами на початку року вивчали взагалі за способом живлення, хто, яка тваринка куди відноситься. Але давайте з вами зараз ще пригадаємо. Всіх тварин можна поділити, ну, ми знаємо, що вони є гетеротрофи, тобто споживають вже готову їжу, яка створена природою. І можна їх поділити на всеїдних, на рослиноїдних, сапротрофів та хижаків. Тобто хижаки споживають їжу тваринного походження, да? Тобто м'ясоїдні або хижаки, або є паразитичні види. Потім рослиноїдні споживають рослини, да, автотрофні організми, і сапротрофи, вони живляться відмерлими рештками тварин та рослин. Так як всім тваринам хребетним притаманний різний спосіб живлення, але все ж таки у них всіх спільний план будови травної системи. Тобто в кожного з представників це наскрізний кишечник. Що це означає? Що є отвір, куди їжа заходить, і є отвір, з якої буде виходити в навколишнє середовище неперетравлені рештки їжі.
Потім у хордових тварин зазвичай є спеціалізовані травні залози. Це може бути печінка, не у всіх представників, да, підшлункова залоза і слинні залози. Слинні залози притаманні тваринкам, які не проживають у водному середовищі все життя, тобто представникам наземно-повітряного та ґрунтового середовища. Потім багатьом хордовим тваринам наявні певні системи. Це видільна система, кровоносна, статева та ендокринна. І ще в нас тут представлено, що вони поширені в усіх кліматичних поясах від Арктики до екватора і від екватора до Антарктики. Ну, взагалі, основні поняття того, що ми хотіли з вами сьогодні розібрати, ми з вами прослухали. І на наступному уроці ми почнемо з вами детально знайомитися із рибами.